Всім доброго дня! Хочу поділитися такою інформацією про генератори подібного типу. Та назва не має ніякого значення. Там може писати Toshiba, Maybach, будь-що. Це все просто наклейка. Вони в загальному так виглядають. Даний апарат нібито має 2 кВт. Купив я його літом, щоб зимою можна було спасатися від відключень світла. Він мені послужив два рази по 15 хвилин. І от, і все. Заводиться настільки тяжко, що жінка його не заведе ніколи. Думаю, слабий чоловік так само. Слабий в силі, фізичній. За 25-м разом, напевно, що він починає схватувати. Ну, самі розумієте, якщо два рази було по 15 хвилин, плюс ще було старт, коли я його купив, щоб прогріти, подивитися. Тобто, по суті, я його десь 4 рази заводив. І от на п'ятий раз, думаю, він трошки постояв, нехай попрацює, бо завжди запуск дуже важкий. Думаю, заведу, нехай трошки попрацює, прогріється і заглушу. Завести не міг, в такому стані він і зупинився. Ну, тобто, зупинив своє життя на сьогоднішній день. <clears throat> Підсос закритий, іскра включена. Кранік я вже тільки щойно закрив. Він просто не запускається практично ніколи. Треба собі біцуху накачати спочатку в тренажері, в залі на тренажерах, а потім можна ломати оце лайно. Зламався практично зразу. Стартера вже нема. Все. Не знаю, попробую, може, на гайковерт буду його заводити. Неможливо його завести просто. Там все є, бензин просто суперовий. Бензин куплений на Шелі, V-Power. Масло також добре, Адінол німецький. Себе мало спалахувати з першої спроби. Ну, спалахує з 51-ї. Ну, таке вийшло відео під 3 хвилини. Не раджу нікому купувати, хіба не може на один раз. Там зразу лишити його в тому місці, що ви і користувалися. Хай згорить.
Просто рідчайше сміття. Рідчайше. Я не знаю, чи там іскра слаба, чи що там не то, чи бензини мало йому заходить. Ну, заводиться надзвичайно важко. Так що не купляйте. Це я вже сам герметиком проробив, тому що коли натискав на бак, воно і зараз шипить. Але тут аж пилюка зміталася звідси. Я не хотів, щоб бензин випаровувався надзвичайно швидко. Заклеїв герметиком. От такі. Такі от речі продаються. Він коштував практично 100 доларів, 4000, 400. Але рідкісне говно. Краще треба було докласти і купити станцію. Я маю станцію, але вона середня. Можна було хіба її продати і купити потужнішу. Не раджу його купляти. Я сам маю технічну освіту. Розумію, що добре, що не добре. Ну, думав, хоч якийсь час послужить. Ну, два рази по 15 хвилин це смішно. Все. До побачення.